Беремо. Слухайте, а може щось візьмемо таке прям конкретне? Давайте моновар я беру. Прям конкретний. І поїхали. Давайте вже на потужних кораблях зіграємо. Вже час завершувати. Комп'ютер вже сідає, треба його ставити на зарядку. Вже все, вже час, які тікають. Так. Що у нас тут є на моноварі? У нас є багато бочок, бімби, парусина і дошки. В принципі, все, що необхідно для бійки, в мене є. Я думаю, буде прикольна бійка зараз. Додаються хлопці з якоїсь взагалі лівої, лівого клану. Монарх, монарх, монарх з. <laughs> Цікаво, хто це вони всі. Ну добре, хай, хай пограють, чого. Я не проти. Вони, в принципі, я так думаю, що теж не проти. Я зараз напишу, що вони в стрімі попадають, поки ви там додаєтеся. Отже, ми маємо стрім. Отак, хай буде. Хай додаються. Будемо зараз воювати. Слухайте, ну лінкори другого рангу, в принципі, може воно і вони і пороздають нашим моноварам. Хм, Назар згоден. Добре, супер. Дякую, Назар, за підтримку, так би мовити. Чекаємо ще когось. Так, ще один додався, Феген. І треба ще один гравець для... Так, що ви за канал? Зараз я вам скажу. А, як, як наш канал називається? Так і скажу. U A Gameplay. Тільки ж треба ще правильно написати. З собачки почну. Отак. Якщо він так введе, то буде йому легко знайти. U A, нижнє підкреслювання, gameplay. Name. Ім'я каналу. Ну, так, сім. Ого, слухайте, нас уже сім, супер. Зараз ще, ще хтось додасться і буде вісім гравців, і ми вступаємо в бійку. Я відмічаю, що я готовий.
Так, ого, можна писати всім. А, слухайте, це, походу, зараз всі бачать, хто може зайти в переписку, того що там є окрема е, штука просто зайти в переписку і поспілкуватися. Ну, добре, хай бачать. Сім гравців. Нам треба ще один гравець. Давайте скажу, що ми чекаємо плюс одного. Хто там у нас всі готові чи ні? Ой, ні, ні, ні. Ні, не вилучати цього, цього файного хлопця. Що це ти там написав? <laughs> Мені навіть такого не показує, ти бачиш? <laughs> Все, вісім. Поїхали. Поки ніхто не передумав.
Це те, що треба.
Так, супер. Та треба вже щось інше, якесь слово прикольне придумати. Напишіть, яке слово придумати. Очікуємо інших гравців. Давайте відведемо. А ні, якщо ми почнемо втікати, то, то за скелі зачепимось. Коротше, буде фігня. О, дивіться, в мене в команді із Монарху два гравці, а у них...
Усім на борт!
Ой, рятуйте.
Кинути якір!
А, гаразд.
Підняти прапор!
Sorry.
Підняти якір!
Sorry, sorry, sorry.
До гармат!
Це у мене ще один. Ага, бачу, наступають вороги.
Кинути якір!
Розвертаю мортирку.
Підняти якір! Вогонь! На повних вітрилах! Кинути якір! Цілься і стріляй!
Я дуже сподіваюся, що вона хоч кудись попаде.
Усім на борт! І стріляй! Кинути якір!
Так, ще один залп.
Вогонь! Усім на борт!
Так, бочками заряджаємося.
Усім на палубу! Бочку з порохом скинуто!
Обережніше з тими бочками!
Бочку з порохом скинуто!
Так, цікаво, чи щось з цього вийде. Кого я там? А, Феген, слухай, це я тебе топлю.
Бочку з порохом скинуто!
Ну, шкода, слухай. Реально шкода.
Обережніше з тими бочками!
Ми під обстрілом!
Тільки б ти мене зараз не потопив.
Вогонь!
Угу, вже мортиркою до тебе не достану. Добре. Хто це у нас? Хто це був? Назар, це ти був чи що? А це у нас іде лінкор, хтось там незрозуміло хто. Добре, давайте я його краще потоплю.
Усім на палубу! Вітрила зневітрені!
Бо так не цікаво, своїх топити, а чужих не чіпати, якось, знаєте, ну самі розумієте, я так думаю, сподіваюся.
І стріляй! Бочку з порохом скинуто!
Обережніше з тими бочками!
О, то він теж накидує.
Кинути якір!
Ясно, ясно. Далеко так не буде діло. Поїхали вже.
І Вони стріляють у нас!
Так, це мій за ним плаває. Ах, треба йти в наступ. А я в наступ не йду, бачите. Хто там? Феген залишився на лінкорі, поремонтувався, бачу. А це Ан Арен Аредель якийсь. Не бачу, що друга наша флотилія десь далеко вже пішла. Треба допомагати оцьому Аретхель. Топить іншого гравця. Ну, бачите, я, я нікого ще не затопив. Походу, Фегену зараз буде кришка.
Усім на палубу! Кинути якір! Повний вперед!
Все. Фегена потопили. Тепер йдемо в повний наступ. Куди ми там йдемо? Кудись вперед. <laughs> Так, цей чувак цікаво, чи є в нього запас ще поремонтуватися, чи ні. У мене ще був, дивіться. Так, я не бачу, чи ви щось пишете взагалі, якісь коментарі, чи ні. Бачу, бачу, все. Тепер бачу, що картинка є, коментарі інколи навіть щось пишеться. Там наш хтось потерпав лінкор. Оно він. Слухайте, оце двіжуха. Я б такий скріншот зараз зробив, та не хочеться вам перебувати картинку. М-м-м. Два на два там чи що? Я не засік. Ну добре, зараз будемо розбишацтвом займатися.
Підняти прапор!
Слухайте, оце у нас бійка, я вам кажу. Грабець потопив Назара. Ну, походу, лінкору зараз достанеться.
Вогонь! Кинути якір!
Що я? Кого я потопив? Я не зрозумів. Я що, свого потопив? Я реально свого протаранив чи що?
Підняти якір!
Я не зрозумів. Коротше, якщо я потопив свого, я дуже сильно перепрошую.
Вогонь!
Навіть все зараз тут напишу.
Кинути якір!
Не знаю, хто це був.
Так!
Перемога! У-у-у! Заробили знову ж таки грошей. Всі покидають гру. Гаразд. Супер. Це була супер бійка. Мені дуже сподобалось. Дякую всім, хто приймав участь. Просто бомба.